Періодика «Просто неба» у скверах і парках міста – масове читання. У Черкасах стартувала акція «Бібліоліто». Черкасці без абонементів мають змогу переглянути найновішу та найсвіжішу періодику. Чи до душі черкасцям такі читальні нововведення, знають наші кореспонденти. Сюжет із циклу «Літо вче».
Замість звичних стін і підлоги тут свіже повітря та трава. По 3 години щовівторка та щочетверга просто неба у місті працює імпровізована читальна зала. Малеча Соня не пропускає нагоди насолодитися читанням.
Я сама маму прошу, щоб почитати щось про котів чи про собак, про сибірських хасок, ті, що в міліції є.
Сюди приходять як дорослі, так і малі. Періодика тут є на будь-який смак.
Я з великим задоволенням сьогодні познайомилася з журналом «Здоров'я», вишивка, дійсно про подорожі, періодичні такі видання. Я дуже задоволена даною виставкою і своїм знайомим всім передам, що є такі виставки і в певні періоди, на певних територіях вони бувають.
Бібліоліто серед містян користується неабияким попитом. Лідія Павлівна за пенсію передплатити журнали не може. Приходить сюди і безкоштовно читає.
Проглянула кілька журналів свіжих сьогоднішніх, а зараз це журнал «Лічності». Тут цікаво про Діккенса. Мені подобається його Давід Копперфільд, такий, ну, дещо автобіографічний роман. І про нього прочитала. Про мадам Сталь це цікаво, ну, письменниця давня. І цікаво про Тамерлана.
Бібліотеки «Просто неба» з'явилися в Черкасах на початку липня. Мета читальної акції, як переконують організатори, розрекламувати місцеву обласну бібліотеку. Спеціальні мобільні пункти розташовують у парках і скверах.
Люди згадують про бібліотеку у разі крайньої необхідності. Коли треба підготуватися до іспитів, вирішити якесь юридичне питання або знайти роботу, написати реферат. А от коли відпочивають, то сьогодні не кожен згадає про бібліотеку. І ми вирішили вийти саме в зони відпочинку, де немає інтернету і Wi-Fi.
Працівники читалень запрошують містян поринути у бібліоліто. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.